Це воно. Це люди повидавали.
То він туди ж не поїде.
Ну ти Б М П одне, одне закопане мене. Ну і друге.
Вікна розбиті, це теж терористи.
Это от ударной волны, вот они посыпались. Они попали с гранатомета вот туда. А хлопцы спали, мы там маневренная группа, там и стекла, это толстое стекло. Посыпалось все. Граната попала в цю будівлю, осколки поразили цю будівлю, бачите, вот осколок, вот на всій стіні.
Ситуація у нас така достатньо напружена, складна на ділянці Донецького прикордонного загону. Ми е, спільно з взаємодіючими органами по охороні державного кордону е, вживаємо заходи щодо забезпечення недоторканності державного кордону. Е, поступово йде підсилення ділянок як з боку підрозділів Збройних сил, Національної гвардії. От, це не може не радувати.
От на одній з ділянки, де вчора стався такий прикрий випадок, наші підрозділи Донецького загону, відділ Новоазовськ разом з підрозділом дев'ятого батальйону територіальної оборони, який з міста Вінниці прибув, спільно от, попали під обстріл. <clears throat> Його підрозділ, який знаходився в пункті пропуска, відділення А Г С, А Г С сімнадцять, так?
Да, відділ, відділення Г С сімнадцять і відділення стрілецької роти.
От, і відді-, і стрілецьке відділення роти знаходились в пункті пропуска. <clears throat> Інший підрозділ їхній знаходився на блокпосту на перехресті перед пунктом пропуска, там за декілька кілометрів. На ріг також одночасний обстріл і їхніх позицій, блокпоста, і нашого пункту пропуска.
Блокпоста там.
Також є вбитий, є поранені.
Взаємодія відбувається з перших днів нашої присутності на території Донецької землі. З дванадцятого числа ми працюємо з командиром першого прикордонного загону пліч-опліч. Особовий склад, який вийшов на прикриття держав-, ділянки державного кордону, підрозділи виконують завдання спільно з військовослужбовцями Державної прикордонної служби. Проблемних питань у нас немає. Зараз ми думаємо з командиром, як унеможливити в майбутньому подібні випадки цих мінометних обстрілів, які ми будемо за-, спільно заходи виконувати, як ми будемо це все втілювати в життя.
Там, там, вот наверху.
Це відео газелі, яка була підбита на об'їзній Маріуполя, де загинуло п'ять прикордонників.
Не стой тогда.
Заберите газель.
Это ж
Машина сзади. Вон сверху капота.
сверху капота где?
Да, вон сверху капота есть.
Или за рулем?
Нет.
Нет?
Я был на край.
Нормально. А кто, кто был ранен, парень, нет?
Не знаю.